І ми нагадаємо, що Палата представників Конгресу США засудила агресію Росії в Україні і виступила за розширення санкцій щодо російської сторони.
Більше санкцій щодо Росії закликала запровадити президента США Палата представників Конгресу. Про це йдеться у відповідній резолюції, ухваленій американськими політиками. Документ засуджує політичну, економічну та військову агресію Російської Федерації проти України, Грузії і Молдови, порушення їхнього суверенітету, незалежності та територіальної цілісності. За цю резолюцію проголосували 411 членів Палати представників, і лише 10 були проти. Її автором виступив республіканець Адам Кінзінгер. Конгресмени наполягають на тому, що Москва має припинити незаконну анексію Криму, надання підтримки сепаратистам на сході нашої держави і вивести свої війська з цього регіону. Політики рекомендують президенту США надати українській стороні необхідне озброєння для захисту, а також відповідні послуги і розвіддані. На думку конгресменів, НАТО має припинити будь-яку військову співпрацю з Росією. Члени Палати представників вважають, що США спільно з Північно-Атлантичним альянсом мають провести консультації та опрацювати стратегію відповіді на дії російської сторони. Варто відзначити, що незабаром в американському Сенаті будуть розглядати законопроект на підтримку свободи України, в якому рекомендовано нашу державу визнати союзником США поза межами НАТО. Для нас це означатиме розширення можливості наданні військової допомоги від американської сторони, про що неодноразово закликала Барака Обаму представники Конгресу.